дев'ятнадцятого серпня у Миргородській громаді розпочалася комісійна перевірка закладів освіти, що традиційно відбувається напередодні нового навчального року. Керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікіченко та начальниця управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Тетяна Колибельнік разом із представниками Де Ес Ен Ес, поліції, Держпродспоживслужби та керівниками шкіл, дитсадків і позашкільних установ оглядали матеріальну базу, стан приміщень та якість виконаних ремонтних робіт.
Хочу подякувати всім педагогам і працівникам закладів освіти, які традиційно під час літньої пори величезну роботу проводять по підготовці закладів до нового навчального року. Подякувати депутатський корпус Миргородської міської ради, який завжди з розумінням відноситься і виділяє кошти на всі потреби освітян.
У поточному році Миргородська громада отримала кілька державних освітніх субвенцій. Частину коштів спрямували на створення осередку захисту України. Один із закладів уже працював за цим напрямом цілий навчальний рік. Також виділено субвенцію на зміцнення матеріальної бази для кабінетів сьомих і восьмих класів природничо-математичного профілю. Закуповується сучасне обладнання, інтерактивні дошки, дидактичні матеріали, комп'ютерна техніка. Цьогоріч проводилися поточні ремонти у закладах освіти, оновлювали покрівлі, укриття, системи опалення, водопостачання та водовідведення, а також благоустроювали території відповідно до запитів шкіл і садочків.
Більше одинадцяти мільйонів гривень вже використано, це кошти місцевого бюджету на проведення капітальних ремонтів в наших закладах. Так, ми закінчили капітальний ремонт дитячих вбиралень у ліцеї номер один імені Панаса Мирного. Ми закінчили капітальний ремонт з облаштування освітлення, заміни системи електромережі у третій гімназії. На завершальній стадії ремонт вимощення і вхідна група в ліцеї «Лінгвіст». Плануємо, що найближчими місяцями все-таки завершиться цей проект. І зараз у нас трішки міняються деякі вікна у центрі естетичного виховання. Зараз також триває цей процес.
Окрім бюджетних коштів, громада залучала і благодійну допомогу.
В цьому році ми майже мільйон, на мільйон гривень залучили благодійної допомоги. Дякую всім благодійникам, які нам надають і меблі, і сучасне обладнання. В цьому році у нас один заклад повністю вже обладнаний сонячними панелями. Це дошкільний навчальний заклад номер дванадцять. І дякуючи спонсорській допомозі нашого Миргородського заводу мінеральних вод, дев'ять закладів освіти будуть Незалежними, адже вже встановлено устаткування, це інвертори і акумулятори, які забезпечать безперебійну роботу закладу в той час, коли, ну, наприклад, у нас не буде енергоживлення, ось якщо будуть перебої з електропостачанням.
Цього року також відбувалися зміни у мережі навчальних закладів.
У нас зменшилася кількість загальноосвітніх навчальних закладів, відбулася реорганізація. Біликівська гімназія у нас стала філією ліцею Зубковського, і Зубівська гімназія стала філією Хомутецької гімназії. Тобто ось, ну, мабуть, перше за багато років міняється мережа закладів загальної середньої освіти. Дошкільні заклади і заклади позашкільної освіти мережа не міняється.
Нині практично всі школярі, окрім учнів Миргородського ліцею імені Шевченка, навчаються очно. У цьому ліцеї деякі класи перейдуть на змішану форму через недостатню кількість місць в укритті. Дитсадки та заклади позашкільної освіти працюватимуть також у звичайному режимі. Разом із тим залишається проблема з кадровим забезпеченням. У деяких закладах бракує педагогів, що є загальноукраїнською тенденцією. Учні забезпечені підручниками сто відсотків. Громада отримала нові видання для перших сьомих класів. Як і торік, у громаді продовжується організація харчування школярів.
Учні перших, четвертих класів повністю стовідсотково харчуються за кошти держави. Це нововведення було в минулому році, і в цьому році також це продовжується. Ну і відповідно учні пільгових категорій, ті, які визначені рішенням виконавчого комітету, харчуються безкоштовно в закладах освіти, працюють харчоблоки, працюють буфети, створені всі умови для повноцінного перебування дітей.
Комісійні перевірки навчальних закладів продовжуються і триватимуть до двадцять першого серпня включно.